Наймиліші тварини у світі, від яких важко відірвати погляд. Людині чарівними здаються майже всі тварини, оскільки вони нагадують дітей, але є ті, миловидність яких викликає захоплення. Фенек. Це миле мініатюрне створіння розміром менше домашньої кішки. Особливу чарівність йому надають величезні вуха та хитрі очі. Фенек покритий м'яким густим хутром захисного забарвлення, палевого та рудого. Має довгий пухнастий хвіст. Маленька лисиця живе в пустелі Сахара в чагарниках, активна у сутінках та вночі, харчується дрібними гризунами, яйцями птахів, равликами. Фенек – національна тварина Алжиру. Квокка. Короткохвостий кенгуру квокка включений до переліку миловидних тварин. Його розмір можна порівняти з великою кішкою або середнім собакою. Довжина тіла не перевищує нуль цілих п'ять десятих метра. Вага може бути від двох з половиною до п'яти кілограм. Секрет його миловидності у знаменитій усмішці, яка стає добре помітною, коли звірятко перестає жувати і розслабляє лицьові м'язи. За це він уславився найщасливішою твариною. Чарівність додає його цікавість, дружелюбність та грайливий характер. Квокка мешкає у Західній Австралії на островах, розташованих неподалік узбережжя. Веде нічний спосіб життя, харчується рослинністю. Вид вважається вразливим та внесений до Міжнародної червоної книги. Сумчата летяга. Сумчату летягу, представника сімейства сумчатих, ще називають цукровим планером. Між передніми та задніми лапами вони мають парашутоподібну мембрану, яка допомагає їм перелітати з дерева на дерево. Летяги відрізняються м'яким щільним покривом з темною смугою на спині, подовженою мордочкою та великими очима. Маленькі тварини вагою від ста двадцяти до ста сімдесяти грам мешкають у лісистих районах Австралії та Нової Гвінеї. Вони харчуються вночі комахами та соком, який отримують, надсікаючи гострими різцями кору дерев. Назвою зобов'язані любові до солодкого – цукру, нектару, пилку. У С Ш А вони популярні як свійські тварини. Червона панда.
Червону панду називають також малою пандою, котячим ведмедем чи гімалайським єнотом. Червона панда трохи більша за домашню кішку. Її тіло схоже на ведмедя, вкрите густим рудуватим хутром. У тварини широка голова та гостра мордочка з маленькими вушками. Живіт та кінцівки чорні, а з боків голови та над маленькими очима є білі мітки, які нагадують маску. Це дуже спритні тваринки, які переважно живуть на деревах. Червоні панди мешкають у гірських районах Гімалаїв на південному заході Китаю. В основному вони рослиноїдні, але вживають і дрібних гризунів та пташині яйця. Велика панда. Велика панда або бамбуковий ведмідь – мила тваринка. Хоча вона має масивне тіло довжиною до двох метрів і вагою від сімдесяти до ста шістдесяти кілограмів, вона викликає розчулення своєю зовнішністю. Панда відома за своєрідним забарвленням. У неї густе біле хутро з чорними плямами біля очей, чорні лапи та вуха. Раціон великої панди на дев'яносто дев'ять відсотків складається з листя та пагонів бамбука, яких вона вживає до сорока кілограмів на добу. Але панди всеїдні. При доступності їх меню поповнюють яйця, дрібні птахи та звірята, риба та комахи. Велика панда мешкає у гірських регіонах Центрального Китаю. Цей милий звір – національна емблема країни. Галаго. Представники роду приматів під назвою бушбебі – це найчисленніші мавпочки в Африці, що живуть там у кожному лісовому масиві, у савані та в чагарниках. Вони мешкають на деревах, де роблять далекі стрибки. За потреби пересуваються по землі на чотирьох лапах, але можуть ходити і двома. Найбільші з галаго виростають до тридцяти сантиметрів і набирають вагу до півтора кілограма. Миловидність їм надають величезні очі. Вони ведуть нічний спосіб життя, спілкуються звуками, їдять комах, дрібних безхребетних та п'ють сік дерев. Морська видра. У сімействі куніх морська видра – найбільший представник з ростом до півтора метра і вагою до сорока кілограм. Це хижий морський ссавець, але за пустотливу круглу мордочку, маленьку голівку та вушка його віднесли до милих тварин. Ці тваринки також відомі як калани або камчатські бобри. Тварини славляться густим хутром, яке вважається еталоном щільності. Воно захищає каланів від намокання та переохолодження. Це хутро стало причиною масового полювання та знищення морських видр. Вже понад століття, з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, полювання на них заборонено. Морські видри живуть у північній частині Тихого океану біля С Ш А, Канади, Японії, Р Ф.
Більшу частину часу проводять на мілководді, полюють на морських молюсків та ракоподібних. Карликова мавпа. Карликова мавпа або карликова ігрунка – один із найменших приматів. Відома як мила кишенькова мавпочка. Доросла тварина з ростом одинадцять-п'ятнадцять сантиметрів і вагою близько ста грам вміститься на долоні. Вважається миловидною крихтою. Ці мавпочки живуть у басейні Амазонки, ховаються в бамбукових чагарниках. Вони потайливі та полохливі. Карликова ігрунка харчується соком дерев, прориваючи канавки в корі і злизуючи його. Ігрунка має довгий хвіст, який служить їй балансиром. Вона вся вкрита зеленувато-бурим хутром, має маленькі мигдалеподібні очі янтарно-медового кольору. Маленькі голі вушка не видно з хутра. Геккон. Геккони – представники ящерок. За яскраві кольори, цікаві мордочки та слухняну поведінку вони популярні як домашні тварини та вважаються милими. Геккони – жителі тропічних та субтропічних регіонів планети, переважно океанічних островів. Вони ведуть нічний спосіб життя, але як холоднокровні істоти мають грітися на сонці. У цих ящерок очі без повік. Вони можуть скидати за небезпеки хвіст, а потім його відновлювати. Вони мають липкі лапки, завдяки чому вони можуть пересуватися по будь-яких поверхнях. Дикі кішки. Домашні коти – це істоти, що розчулюють мільйони людей. Не відстають від них і їхні дикі родичі – лісовий кіт та європейська кішка, від яких десять тисяч років тому походили всі домашні коти. Найменші їх різновиди – і ржаво-плямистий, і піщаний кіт. Ці красені увійшли до списку милих тварин. Дикі кішки мешкають у Європі, на Близькому Сході, у Середній та Центральній Азії, в Африці. Вони живуть осіло й поодиноко в лісах, у заростях чагарників та очеретів. У них густе пухнасте хутро, а забарвлення мінливе – буро-сірий або охристий з темними смугами. Цих тваринок вважають милими за їх характерні риси та чарівний зовнішній вигляд. Ці миляги викликають бажання дбати про них та захищати. Друзі, а яка тваринка, на ваш погляд, наймиліша у світі? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.